Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, друзі, ще раз доброго ранку. З вами сніданок вихідний на годиннику восьма нуль два. Це означає, що зараз головні новини станом на ранок суботи. Серія гучних вибухів пролунала близько шостої ранки у Києву. Хоча повітряної тривоги не було, кияни повідомляють про п'ять-шість вибухів зі сторони Бородянки, Іванкова, а також на лівому березі. Сталося е, загоряння на одному із об'єктів критичної інфраструктури. Про це заявив голова Київської О В А Олексій Кулеба. Постраждалих немає, на місці працюють рятувальники. Тим часом начальник штабу, заступник команду, командувача сухопутних військ Зе Ес У Олександр Павлюк заспокоїв: загрози з повітря немає, так само, як і загрози наступу з Білорусі. Хоча росіяни вже використовують інформацію про вибухи як привід посіяти паніку. Також додамо, що станом на зараз у Києві повітряної тривоги немає, але її оголосили у центрі та на сході та на півдні. Росіяни вранці обстріляли Харків з ракет С триста. Мер міста Ігор Терехов повідомив, що наразі зафіксовано чотири прильоти в індустріальному районі. Інформацію про постраждалих та руйнування ще уточнюємо. На Донеччині тривають запеклі бої за Соледар. Напередодні російське Міноборони відзвітувало про захоплення українського міста. Втім, ця інформація не відповідає дійсності, заявили у Генштабі Збройних сил України. Наші війська тримають оборону проти противника, а ворог спеціально розганяє інформаційний шум. Про ситуацію на фронті розповів боєць з позивним «Мадяр». Його звернення опублікував Генштаб в Телеграмі. Давайте послухаємо.
Ми над центром Соледара. Є гарні новини від частини населених пунктів, з котрих вони пробували обходити Соледар, в частині котрого відбуваються зараз інтенсивні стрілкові бої, відбувається арт-батл. Вдалося війську Зе Се У відтиснути ворога, і він був вимушений відступити достатньо великими силами штурмовиків. Ми це все супроводжуємо, фільмуємо і наносимо відповідні враження по ворогу.
Також ситуацію на фронті прокоментував президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Важка битва за Донеччину триває. Битва за Бахмут і Соледар, за Кремінну, за інші міста і села Сходу нашої держави триває.
Хоч ворог і зосередив найбільші свої сили саме на цьому напрямку, наші воїни, Збройні сили України, усі сили оборони і безпеки захищають державу. триста двадцять чотири дні повномасштабної війни, а як все змінилося для Росії? Вони там вже гризуться між собою за те, кому приписати якесь там тактичне просування. Це чіткий сигнал невдачі для ворога. І це ще один стимул нам усім, щоб більше тиснути на окупанта і щоб завдати ворогу більше втрат.
Російські найманці штурмують Соледар вже протягом останніх двох тижнів. Без контролю над цим містом ворог, ворогу не вдасться просунутися Донецькою областю. Штурмові дії окупанти розпочали двадцять сьомого грудня. Три вибухи пролунали вночі на території тимчасово, тимчасово окупованого Бердянську. На місці спалахнула пожежа. Російські ЗМІ стверджують, що це підірвали е, замінований автомобіль так званого глави військово-цивільної адміністрації Бердянського району Олексія Кичигіна. Але йому вдалося врятуватися. У підриві ворог звинувачує Зе Ес У. Жодної інформації про ураження росіян українська сторона не повідомляла. Уряд сподівається на вступ України в ЄС менше ніж за два роки. Як сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, саме стільки потрібно часу країни, аби закрити усі глави переговор про вступ. Давайте послухаємо.
Зараз ми завершуємо виконання семи рекомендацій Європейської комісії, які дозволять нам запустити наступні кроки для інтеграції. Також ми маємо проаналізувати відповідність нашого законодавства законодавству Євросоюзу, щоб чітко розуміти обсяг робіт, які потрібно виконати. Далі нас очікує шлях переговорів, який має увінчатись підписанням угоди про вступ України до Є С. Ми розраховуємо пройти цей шлях менше ніж за два роки, і тоді Україна стане повноправним членом Європейського Союзу. Будуть остаточно скасовані всі бар'єри на торгівлю, обмеження щодо руху робочої сили. Україна отримає доступ до структурних та інвестиційних фондів Є С.
А вже на початку лютого до України приїде велика делегація Єврокомісії, зокрема президентка Урсула фон дер Ляєн та більше десяти єврокомісарів. Таким чином, європейці хочуть відзначити прогрес України, який вона показує на шляху до членства в ЄС. Це були головні новини станом на ранок восьмої, але наступний блок буде о десятій, а ми продовжуємо.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.